Садах, має завжди гарний настрій, лагідна до всіх і всяк, мріє навчатись і далі. Щасти тобі!
Макаревич Марина Євгенівна.
Чайковський і Моцарт, напевно, не знали, що пластика рук така у Марини. Заграє, ромашки розквітнуть у полі, а музика мрійно рветься на волю. Марина мріє навчатися у Київському державному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка, біологічний факультет. Щасти тобі, Марина!
Музичко Юлія Сергіївна.
Вона економіку виведе з кризи. Не дарма економістом буде. А щоб Україна стала заможною, і Юля про це не забуде. Юрист майбутній.
Невдовенко Юлія Іванівна.
Фінанси – то її стихія. Юристом стати давня, заповітна мрія. Тож успіхів дозволь тобі нам побажати, щоб фахівцем хорошим стати. Теж юрист. Щасти.
Овчарова Ірина Сергіївна.
Економіка страждає. Де Ірина? Як ті цифри подолати, щоб і Україна стала гарною та сильною, як і Овчарова Ірина? Економічний факультет юрист. Дерзай, Ірина.
Плюта Наталія Володимирівна. Петрі Валерій Миколайович.
Наш гуморист, художник теж і майстер в музиці, а вже ж. Проте, проте навчатись мріє далі і техніку опанувати все ж. Валерій мріє навчатись у Ржищівському технічному училищі. Щастя тобі!
Присяжна Леся Васильівна.
П'єр Карден змагатись може тільки з Лесею у нас, бо таких сучасних виробів він не зробить за весь час. Вона мріє бути закрійником швеєю. Успіхів, Лесі!
Саєнко Ольга Петрівна.
Кінчилось дитинство і шкільна пора, і Оля Саєнко у путь вируша. Дорога терниста попереду жде. Нехай же надія не кине тебе. Щастя й долі.
Ска... Скакун Світлана Михайлівна.
Світлана не марнує час даремно, вчиться в школі залюбки. Цілий рік дорога в Київ на заняття в ка пе і. І ось результат: Світлана студентка ка пе і, хіміко-технологічний факультет. Щастя й долі.
Смола Сергій Володимирович.
Будь добрим оборонцем для малих і старших, і добрим будь, бо сила тільки в цьому. Неси у серці доброту і дальше, і міцність духу, так усім знайому. Щастя тобі.
Шаповалова Наталія Федорівна.
Тиха і ніжна дівчина, сором'язлива, цікава. Проте навчанні перша, допитлива, розумна, жвава. Мріє навчатись в Київському державному університеті, філологія.
Шевченко Ігор Васильович.
Мріє вчитися надалі, має друзів, думку теж. А у вільний час наш Ігор диск-жокей на сцені все ж. Щастя, Ігор. Дозвольте, будь ласка, прочитати медалістам вірші нашим. Юля Левченко, будь ласка, сюди. Її погляд учений, її думка крилата, а сама вона скромна і душею багата. Це їй розрахунки робити, з економікою дружити і майбутню науку цифрами бити. Економіст майбутній, щастя й долі. Малишня для неї, скільки трепету, знань і дерзань пронесла вона в незабутнє. Дружить зі спортом Наталка завжди, хвильку й залишає для друзів. Вдома без неї всі нікуди. Вона незамінна, друже, студентка Міжнародного університету імені Соломона. Щастя й долі.
Любі випускники одинадцятого А класу, ще раз вас з святом і щастя вам в цьому нелегкому житті. На все добре. Щасливої дороги вам. Любов Василівна, сюди. Діти. Для вручення атестатів на сцену запрошується одинадцятий Б клас з класним керівником Грамою Ларисою Аркадіївною.
Любі наші випускники одинадцятого Б класу, хай буде все побачене побаченим, хай буде все пробачене пробаченим. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Івна.
Наша Леся перша в списку, тиха і скромна дівчина, і завжди її усмішка дуже шира і ввічлива. Вона розсудлива, і нехай ця риса буде провідною в її майбутній професії психолога.
Бадрак Ірина Іванівна.
Люда загадкова дівчина, тиха і скромна. Її любов до природи і тварин допомогла вибрати майбутню професію біолога.
Івашкіна Оксана Миколаївна.
Староста класу, відверта і чесна, гарна на вроду. Чутлива вона, наша Оксанко, наша принцеса. Вірна подруга і щира донька. Її поклонінням є біологія та хімія. Отже, бажаємо успіхів на цій нелегкій стежці науки.
Ходенець Олена Васильівна.
Оленка розумна і щира, добра подруга і гарна сестра. Завжди привітлива, мила, чутлива, такою надалі, щоб ти і була. Нехай щастить тобі в майбутній професії економіста.
Когут Анатолій Петрович.
Анатолій серйозний та справедливий, вимогливий до себе. Він любить займатися спортом і має усі дані, щоб стати юристом. Хай щастить тобі.
Корнієць Мирослава Володимирівна.
Симпатична дівчина, яка виділяється поміж інших однокласників своїм розумом і знаннями з історії права. Її майбутня професія пов'язана з правознавством.
Кирилюк Сергій Васильович.
Сергій надійний товариш, який завжди прийде на допомогу. На нього можна покластися кожен з однокласників. Його майбутня професія військовий.
Кияниця Віталій Олександрович.
Чудовий син, прекрасний брат та надійний друг. Ці слова найкраще підходять до Віталія. Цей майбутній водій.
Лоспін Світлана Миколаївна.
Наша Світланка горда і чуйна, добра подруга і гарна сестра, завжди кмітлива і остроумна, знайде пораду, добра вона, майбутній працівник банку.
Для вручення атестатів запрошуються на сцену випускники одинадцятого В класу із класним керівником Шуть Оленою Олексіївною. Нога Сергій Миколайович.
У кожній справі сил не пожаліє, історик, і спортсмен, і слухати вміє, а витримки у нього вистачить на десяток. Усьому поважає він порядок. Куди піде Сережа наш тепер, надіємось, майбутній офіцер.
Єрьоміна Лілія Ігорівна.
Тендітна ніби квітка, розумна і метка, вирішує все.
Для вручення атестатів запрошуються учні одинадцятого Г класу разом із класним керівником Коровською Стефанією Богданівною.
Дорогі наші випускники одинадцятого Г класу, хай у ваші дороги не війдуть тривоги і не стане лиха на вашому путі. Хай усмішка й успіх, радість і кохання завжди будуть поруч у житті.
Донченко Людмила Васильівна.
Люда тиха і розважна, слухає завжди, не підводив ще нікого. Все він робить залюбки й досягає таки свого.
Домніч Ольга Олексіївна.
Оля дівчина красива, і висока, і струнка, говірка, весела й сміла, й товариська ще вона. Любить Оля танцювати, квітки любить і собак, мріє в технікум вступити, мобільні телефони встановити.
Ковалишин Ігор Степанович.
Ігор хлопець симпатичний, любить все красиве він. Скрізь і всюди компанійський, і веселий, і гомінкий. За красу люблять дівчата, користується він цим. Тож бажаємо не втратить гордість, гумор і красу, і чарівним завжди бути, і вибрану професію здобути.
Палі...
На все добре. Для вручення атестатів на сцену запрошується одинадцятий Д клас з класним керівником Узлій Ларисою Степанівною.
Любі наші випускники одинадцятого Д класу, щастя без ліку, довгого віку, ясного сонечка в кожне віконечко. Хай добро і щастя, радість і повага будуть з вами поруч у житті.
Бекман Ольга Ігорівна.
Оля в нас танцює гарно, дружить з спортом і немарно, надає їй спорт всесилля для науки і дозвілля.
Горілова Олена Васильівна.
Оленка наша сонце ясне, душею добра і прекрасна, буде одяг для нас шити, щоб приємно в нім ходити.
Гурецька Вікторія Петрівна.
У нас Вікторія чарівна, такої більш ніде нема. Красива, добра і надійна, майбутній модельєр вона.
Денисов Олександр Валерійович.
Наш Саша парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. До техніки він має хист, майбутній автомобіліст.
Зініна Тетяна Юріївна.
Тетянка наша вивчить мови і стане справжній поліглот. Вона прославить нашу школу, нехай у цьому їй щастить.
Іщук Іван Володимирович.
Хороший хлопець, працьовитий, дружить з гумором завжди, будинки буде будувати, нехай щастить йому в житті.
Косюга Юрій Сергійович. Крилатий Олександр Миколайович.
Наш Саша хлопець башковитий і навіть зовсім не простак. Поступить у вуз він іменитий, все мусить бути саме так.
Лемницька Людмила Олександрівна. Спасибі вам, щасливої вам дороги, любі діти. Для вручення атестатів на сцену запрошується одинадцятий Е клас з класним керівником Чернюшок Юрієм Володимировичем.
Любі наші випускники одинадцятого Є класу, хай пахучим цвітом стелиться дорога, хай відходить вдалеч горе і біда, хай вам буде щастя.